Центральний матч 10-го туру «Локомотив Ураган» був перенесений на 2 дні раніше через те, що 16 листопада івано-франківці вилітають до Італії, де зіграють матчі елітного раунду Кубка УЄФА. Остання репетиція перед Європою вийшла не дуже вдалою для підопічних Сергія Гупаленка, які зазнали гостьової поразки від харківського «Локомотива» з рахунком 3-6. Перший тайм завершився мінімальною перевагою господарів 2-1. Відкрив рахунок у матчі ураганівець Роман Кордоба, на що харків'яни відповіли двома голами Миколи Білоцерківця. На 25-й хвилині після ефектного обіграшу третій м'яч у ворота урагану забив Дмитро Федорченко. Згодом після помилки Андрія Сімки перевагу «Локомотива» збільшив Дмитро Кличко 4-1. Повернув інтригу в матчі й Сержао, який самотужки обіграв захист харків'ян у купі з воротарем 4-2. З 36-ї хвилини івано-франківці пішли ва-банк і замість голкіпера вийшов Кордоба. Ураган мав два 100% моменти, однак щастя було на боці залізничників, які наприкінці зуміли забити ще двічі, а крапку у зустрічі за 20 секунд до фінальної сирени поставив Сержао. 6-3 за «Локомотивом», який після цієї перемоги обійшов Ураган у турнірній таблиці, потіснивши франківців на третє місце. Від лідера львівської енергії перед суботніми матчами підопічні Сергія Гупаленка відстають на 2 очки. Наступного тижня Ураган вилітає до Італії, де проведе три матчі елітного раунду Кубка УЄФА.